Усім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobiTester, і сьогодні хочу поговорити на таку доволі цікаву і поширену тему в IT, як Continuous Integration і Continuous Delivery та Deployment. Чому? Тому що це є доволі така незрозуміла тема, особливо для початківців, і загалом це треба розуміти, для чого це є, і чому цей термін такий популярний. Тому що для тестувальника це теж дуже важливо, не тільки для програмістів. І сьогодні в цьому будемо розбиратися на практичному прикладі і як це працює фактично на проектах. Тому буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Сьогодні у нас рубрика «Простими словами». І дайте, будь ласка, знати, чи ви вже працювали з CI/CD, чи ви вже, можливо, щось використовували, що саме? Чи ви просто прийшли, щоб почути, що ж це таке, і як з цим розбиратися, так? Отже, CI/CD із прикладами для тестувальника, так, щоб було зрозуміло. Що ж це таке? Continuous Integration, так як ми згадували, Continuous Delivery, а також Continuous Deployment. Це таких три, по суті, терміна. І кожен з них він по-своєму особливий. Тому це загалом CI/CD – це є набір практик та технологій, які використовуються та допомагають автоматизувати сам процес розробки програмного забезпечення, а також тестування та автоматизацію цих всіх перевірок. З точки зору тестувальника або test automation а, це є чудовий інструмент, який допомагає покращити якість програмного забезпечення, а також швидше знаходити баги та зменшувати рутинну роботу та покращувати якість релізів загалом. Для того, щоб приклад наш був простий, то давайте подумаємо і уявимо, що ми працюємо на заводі виготовлення автомобілей. Отже, continuous integration, тобто безперервна інтеграція. І, наприклад, в нас збираються автомобілі на нашому заводі. Тобто кожного дня в нас є нова деталь, яка буде доставлена якби додана до загальної частини автомобіля. Проте ми мусимо її кожну деталь перевірити. І якщо, наприклад, є якийсь дефект, брак або щось там не так з нею, нам потрібно це зупинити, його виправити, і тільки тоді ми додаємо її фактично до нашого загального автомобіля, який буде складатися. Тобто, якщо є там якісь дефекти, то ми її вже не додаємо. Тобто це зупиняється, поки цей дефект не виправиться. Цей конвеєр зупиняється, поки ми не виправимо ці дефекти. І це так само працює, власне, в програмуванні, тому що кожного дня кожен розробник додає якусь свою частинку коду. І коли він її додає, тобто там проганяються вже якісь тести, які перевіряють, чи там є якісь дефекти супер, чи немає. Якщо немає, то все йде класно. А якщо є, то цей код не може бути доданий до основної гілки коду, наприклад. Тому далі, наприклад, у нас є безперервна доставка, Continuous Delivery. Що це означає? Це коли в нас вже є перевірені деталі, і вони там збираються. Так? Якщо вони пройшли весь контроль, якщо все добре, відповідно автомобіль збирається і надходить до наступного тестового середовища, наприклад, QA або testing, або staging, або UAT, User Acceptance Testing. І там вже тоді теж проводяться додаткові перевірки. І якщо авто готове вже до продажу, тобто ми його не відразу ставимо в магазин, викладаємо, а все одно менеджер має дати згоду, що все добре, всі перевірки пройдені, і тоді ми можемо якби виставляти цей автомобіль в подальший продаж, скажімо так, в реліз. В програмуванні це так само, тобто, якщо у нас continuous integration проходить, тобто все там злагоджено працює, потім цей код у нас появляється на різних середовищах, де ми його знову тестуємо, перевіряємо і дивимося, чи все добре. Проте тут в Continuous Delivery є велика різниця, коли наш готовий продукт, тобто наше авто, наша програмка, вони не можуть бути зразу видані на прод. Це робиться вручну. Тобто, коли ми зібрали цей автомобіль, ми його мусимо повністю перевірити ще раз, і тоді отримати всі апруви, всі згоди, і тільки тоді ми можемо сказати: так, все, він готовий йти в люди, <laughs> якби йти на продакшн. І так само з кодом. Тобто це вручну вже приймається рішення, що все працює добре, і можемо йти в продакшн, тобто релізити наше програмне забезпечення. А Continuous Deployment – це означає, що цей процес, коли вже всі перевірки пройдені, все класно працює, все злагоджено, наша програмка або наш автомобіль автоматично виходить в реліз. Тобто ми вже якби не маємо цих додаткових апрувів, sign-off ів і тому подібне, але в нас настільки все гарно працює, злагоджено, що це все робиться автоматично, автоматизовано. І в таких компаніях частіше виходять релізи, тому що вони автоматизовані, і вони набагато менші. Тобто це не збирається величезна якась там група, тобто нових фіч, нових якихось там цікавих оновлень, чи фіксів багів, чи ще чогось, і тоді якби ми достаємо, тому що це переважно вручну робиться на Continuous Delivery. А Continuous Deployment – це коли в нас там поступово ми випускаємо якісь оновлення маленькими-маленькими кроками. Ми не збираємо величезну пачку і тоді її якби доставляємо.
Ні. Тому ця різниця між delivery та deployment, CD. CD і CD. Отже, тож як воно все-таки працює, цей процес CI/CD для тестувальника, фактично на проєкті? А це виходить так, що, наприклад, коли в нас код йде в CI/CD, тобто він згромаджується на якійсь гілці коду, він перевіряється, і там йде статичний аналіз коду, а також якісь юніт-тести, які раняться, які показують, чи код наш окей, чи не окей. Можуть бути також тести API. І якщо тест успішний, то наш код йде далі. Якщо, наприклад, наші тести впали, тобто фейляться, вони відхилені, помилки багато, тому цей код, значить, не може долучитися до загального коду програми. І тоді треба направити оці всі баги, ці всі дефекти, для того, щоб код міг злагоджено якби бути внесений до останньої версії. Після цього в нас йде continuous такий delivery, коли ми достарчаємо наш код далі, тобто на якесь середовище, на тестове середовище. Ну, спочатку працюють всі на девому, тобто на розробницькому середовищі, потім на тестове код йде, потім на staging, може бути потім UAT, User Acceptance Testing, тобто середовище також. І там це все вже ми знову тестуємо інтеграцію між компонентами, різні проводимо тести, і також знаємо, що наша система добре працює. Наприклад, ми впевнюємося ще раз, що все працює так, як потрібно, так, як ми цього очікуємо і хочемо. Також виконуємо мануальне тестування до цього. Такий кінцевий етап – це User Acceptance Testing, коли ми фактично перевіряємо, чи наш код, чи наша програма відповідає всім вимогам, чи все працює добре і чи програма взагалі відповідає кінцевому користувачеві. А якщо ні, якщо є якісь баги, то відповідно це все направляється. І тоді вже, якщо все добре, то ми випускаємо наш код або вручну Continuous Delivery, наприклад, на production, або автоматично Continuous Deployment. І тоді оце розгортання, воно відбувається або вручну, тобто треба буде, сідає якийсь програміст і це робить, цикає кнопочки, або автоматично воно, як всі тести проходять, по всіх метриках все окей, тоді воно автоматично йде в реліз. А на самому продакшені ми вже можемо виконувати, наприклад, якісь smoke-тести, щоб дійсно впевнитись, що все працює добре, і теж моніторити якісь метрики або логи.
Тож, яка роль тестувальника загалом в CI/CD процесі? Так, мануальний тестувальник, наприклад, він тестує мануально. Він може писати тест-кейси, також перевіряти, зголошувати баги та просто моніторити процес виправлення помилок, а також робити регресію, тобто перевіряти, чи зміни в коді, рефакторинг якісь не вплинули на наше програмне забезпечення і не створилось там ще більше багів. Automation QA тут буде вже займатися більше автоматизацією тест-кейсів, тобто автоматизує тести, налагоджує процес загалом розгортання тестів на CI/CD, бо це теж процес, який вимагає часу і зусиль. І теж це все моніторить, тобто він вже дивиться на логи, які у нас є по автоматизованих тест-кейсах, по тестах загалом, що там добре, що не добре, чи у нас хороші тести працюють, чи у нас, можливо, якісь там flaky тест, які треба поправити. І оцим займається тестер автоматичний, який автоматизує. І також він інтегрує тести в CI/CD pipeline, тобто він додає ці тести, він каже, на якому середовищі їх проганяти, і такого плану налагоджує саме тестове середовище. А QA Lead, в свою чергу, він вже контролює тестову стратегію в CI/CD, тобто як це все розгортається, як він працює з DevOps, наприклад, для того, щоб ці всі процеси налагодити тестову інфраструктуру, для того, щоб впровадити найкращі практики для автоматизації тест-кейсів і щоб це все, власне, було злагоджено та гармонійно. Теж може працювати над виокремленнями тестів, які потрібно додати до смоків, до регресії і над пріоритизацією цих всіх завдань. Які ж інструменти використовуються для цього процесу CI/CD? Це, наприклад, Jenkins, або GitHub Actions, або GitLab Pipelines, тобто такого плану інструменти. Для автоматизації ви можете чути такі речі, як автоматизація API, це Postman, Ready API, наприклад. Це також може бути Playwright, Cypress та багато інших різних інструментів автоматизації. Для моніторингу, наприклад, продакшену використовують Grafana, Kibana та інші інструменти. Навіщо тестувальнику все-таки CI/CD процес? Це допомагає набагато швидше виявити ці всі баги. Це допомагає інтегрувати автоматизовані тести, які будуть ранитися на різних етапах розробки програмного забезпечення. Також постійне їхнє оновлення та автоматизація. Також це є зменшення ризиків та можливість частіше проводити релізи, зменшення ризиків і зменшення обсягів релізу самого, тобто достачання цього програмного забезпечення. Також, власне, глибинна інтеграція тестувальників QA для перевірок, щоб все було класно і гладко працювало, гармонійно працювало. CI/CD процес – це класний процес, який допомагає розробляти програмне забезпечення. І в цьому процесі тестувальник може відігравати ключову роль і бути активним учасником, власне, інженером з якості цього програмного забезпечення, який на різних рівнях може забезпечувати якість і впливати саме на якість програмного забезпечення. Тому вам варто зосередити свою увагу на гітхабі, на автоматизації тестів, різних інструментах, тому що доволі багато є інструментів і вибирайте, який вам до вподоби. А ви вже користувалися CI/CD? Ви вже працювали в якійсь програмці? Дайте, будь ласка, знати, чи так, чи ні, і чи взагалі ви прийшли, щоб дізнатися, що ж це таке CI/CD, бо це дуже щось страшне і невідоме. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам відео, чи якщо сподобалось, то ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, та буду рада почути вашу думку. Чи стало вам ясніше, чи зрозуміло, чи хочете, можливо, є якісь інші терміни, які вам хочеться розібрати, напишіть мені, будь ласка, теж в коментарі, і я постараюся розібрати наступного разу в цій рубриці. До зустрічі! До наступного відео!